Самим найкращим глядачам мого каналу величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних продуктів в АТБ з чотирнадцятого по двадцяте червня включно. Подивимося, що нам приготував АТБ на наступний тиждень. Я вже приготував свій золотий маркер. Приготуйте свої записники. Будемо з вами відмічати самі найкращі знижки в АТБ на продукти. Ну, звісно ж, буде морозиво, спека на вулиці, тому АТБ підготувало для нас морозиво торгової марки Лімо десять дев'яносто, але зверніть увагу, маленька вага, шістдесят п'ять грам, це таке, можна сказати, дитяче. Але, мабуть, смачне, будемо куштувати. сорок п'ять знижка відсотків, тому відмічаємо галочкою. А, велике кілограмове морозиво теж зі знижкою сорок п'ять відсотків. Буду заокруглювати ці копійки. дев'яносто одна гривня. Теж хороша знижка. Пломбір сімнадцять п'ятдесят, дев'яносто грам. сорок п'ять відсотків знижка. Хто полюбляє біфіду йогурт, Активія. Пляшка двісті дев'яносто грам, шістнадцять гривень. Теж непогана знижка, можна придбати. Кавомани. Тут у нас кава Картнуар, сто сорок грам розчинна, сто сімдесят гривень. Можна придбати. А, знижка на Якобс Монарх сто вісімдесят гривень, двісті грам. А, кава Якобс Еспресо двісті тридцять грам, шістдесят шість гривень. І Монарх кілограм. Це в нас йде кава смажена в зернах, триста десять гривень за кілограм. Знижка сорок п'ять відсотків. Так, ковбаса лікарська варена від Добров, палочка пів кілограма, дев'яносто шість гривень. Теж непогана знижка. Тут в нас йде ковбаса губернська від Своя лінія, палочка чотириста двадцять грам, майже шістдесят гривень, сорок три відсотки знижка. Теж, скажемо, що непогана знижка. Зверніть увагу, масло від Ферма. В коментарях мені писали, що це хороше масло, шістдесят три відсотки і сімдесят три відсотки, сто вісімдесят грам пачка, вже не двісті грам, сорок п'ять гривень і сорок дев'ять гривень. Я, мабуть, теж придбаю. Олейна, непогана знижка на олейну, теж зверніть увагу, сорок сім гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Тому, хто ще не встиг купити з минулого разу олейну, можна придбати цього разу. І відкриваємо, дивимось далі.
Тут в нас буде від своя лінія, м'ясо курей у власному соку. А, так, і м'ясо свинини, вага чотириста, триста двадцять п'ять грам, сорок три гривні. Теж зверніть увагу, хороша дуже знижка. У мене на каналі була дегустація цих консерв, можете подивитися, по ссылці перейти. І м'ясо індички з червоною квасолею триста двадцять п'ять грам, тридцять сім гривень. Тут в нас теж консерви йдуть від своя лінія, сардіни. Вага, бачу, двісті сорок грам будь-які. Знижка двадцять відсотків по сорок гривень. Натуральна з добавленням олії, бланшована в олії, в томатному соусі сорок дві гривні і скумбрія сорок п'ять гривень. Кулькові дезодоранти Нівея, чоловічі та жіночі. Жіночі трішки дешевше, сорок шість гривень. Знижка непогана сорок відсотків. І чоловічі п'ятдесят три гривні, п'ятдесят мілілітрів. Гелі для душу Нівея, крем абрикос п'ятдесят чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів і великий сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок гривень. Теж зверніть увагу на оцей великий гель для душу. Так, тут у нас теж Нівея, гель для гоління Формен для чутливої шкіри сімдесят шість гривень двісті мілілітрів. Це хороша дуже ціна. А, це піна для гоління, вибачаюсь. Я думав, що це гель, піна для гоління Нівея. сорок відсотків знижки. Ну, я рахую, що це добра ціна. Наскільки я пам'ятаю, що Арку майже теж так коштує. Нівея після гоління бальзам сто мілілітрів сто сорок чотири гривні. Миючий засіб, рідкий універсальний, два кілограми сімдесят гривень, знижка сорок відсотків. Так, дивимося, що тут в нас. А тут у нас теж м'яско. Ковбаса куряча варена від «Розумний вибір» триста грам тридцять шість гривень. Ковбаса сервілат нарізка вісімдесят грам тридцять дев'ять гривень. Четвертина, своя лінія, кілограм сто тридцять дев'ять гривень. Тут у нас вироби фаршеві, це у нас е, сосиски чи сардельки. Сардельки. Сардельки з сиром домашні, кілограм сто двадцять п'ять гривень майже.
Сир ковбасний плавлений, янтарний від е, Пірятин двісті двадцять грам тридцять вісім гривень. Сир кисломолочний триста грам від «Своя лінія» сорок три гривні. Йогурт, йогурт персиковий яготинський п'ятдесят гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Закуска з шинкою та сиром від «Своя лінія» двісті грам двадцять сім гривень. Тут в нас тунець від «Своя лінія» сто вісімдесят п'ять грам тридцять шість гривень. Паштет курячий та індичий. Наскільки я пам'ятаю, це Польща йде, двадцять три гривні. Ну, це ще нормальна ціна за двадцять три гривні, сто тридцять грам. Олія з виноградних кісточок пів літри сто шістдесят гривень. Огірки мариновані з кропом дев'яносто чотири гривні дев'ятсот двадцять грам. Перець чорний мелений поставили в акцію вісім гривень сімдесят копійок. Креветки дев'ятсот грам сто шістдесят шість п'ятдесят, крабові палички «Своя лінія» пів кілограма шістдесят шість гривень. Оселедець, пресерви, оселедець філе шматочками в олії і з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грам упаковка тридцять шість сімдесят. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі, вагою двісті десять грам двісті тридцять чотири гривні. Ну, дивимось далі. Мій улюблений Макс Фан. Хто полюбляє Макс Фан? Вага сто п'ятдесят грам, п'ятдесят шість гривень. Шоколад від Корона. Вафлі від Рошен шість гривень вісімдесят копійок. Артек від «Своя лінія» двадцять сім гривень з різними смаками. Батончик якийсь новий, протеїновий, да? одинадцять вісімдесят. Мономах буде в акції чай тридцять пакетів за двадцять сім шістдесят. Напій какао швидкого, який швидко розчиняється, з какао, збагачений вітамінами та кальцієм. Угу, угу, угу. сто п'ятдесят грам, тридцять вісім п'ятдесят. А, маса кондитерська, бачите, не пишуть там, от, от дійсно пишуть, маса кондитерська з додаванням молока, какао та горіхів фундука. <clears throat> чотириста грам, вісімдесят гривень. Вироби а, фігурні, «Своя лінія» зі смаком молока сто сімдесят грам дев'ятнадцять п'ятдесят, снеки сто сорок грам двадцять вісім сімдесят. Ну, такі знижки, знаєте, на такий, е, такий продукт. Краще би дійсно би зробили знижки на а, огірочки і помідорчики. Паста зубна Colgate сто п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні.
Знов буде знижка на шампунь та маску торгової марки Калос. І маска, і шампунь вагою літр сто три гривні. Жіноча гігієна торгової марки Bella шістнадцять штук в упаковці п'ятдесят дві гривні. Серветки вологі антибактеріальні в упаковці сімдесят дві штуки тридцять гривень. Крем дитячий універсальний вагою сімдесят п'ять мілілітрів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Бритви одноразові п'ять штук в упаковці тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Тут у нас таблетки для бачка унітаз від своя лінія двадцять сім дев'яносто, чотири штуки. Це хороша ціна, ще можна зекономити десять гривень. Рідина для миття скла зі спреєм Титан сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень сорок копійок. Водичка Бювет півтора літрова одинадцять дев'яносто, слабогазована, лікувально-столова та негазована. Ви ж полюбляєте промгрупу, правда? Я дуже полюбляю промгрупу. Ну і, звичайно ж, для дітей сторінка. Чудові іграшки. І, до речі, я вам хочу сказати, що дійсно в АТБ дуже хороші книжки, цікаві і іграшки, і ще й помірні ціни на оце все дитяче. Ну що ж, промгрупа починається з п'ятнадцятого числа по двадцять перше червня. Дивимось, кастрюля з кришкою півтора літрова двісті сімдесят дев'ять гривень, а на три з половиною з прозорою кришкою триста шістдесят дев'ять. Подорожчало, подорожчало. А, так, тарілки Люмінарк глибокі сто тридцять дев'ять, салатники дев'яносто, сто гривень. Набір буде ємностей, три штуки в наборі на триста, п'ятсот і сімсот мілілітрів з кришкою п'ятдесят гривень. Банки тридцять п'ять гривень для сипучих півтора літрові. Знову буде миска друшлак двохлітрова на по сорок сім гривень. Кухоль пластиковий мірений на чотириста мілілітрів двадцять сім гривень. Відро пластикове на шість літрів шістдесят три гривні. Дошка для прасування чотириста сорок дев'ять гривень. Відпарювач, до речі, хороша оця штука, оцей відпарювач. Потужність вісімсот за чотириста гривень майже. Простирадло триста сорок дев'ять гривень на резинці сто відсотків бавовна, розмір метр.
вісімдесят на два, метр вісімсот на два в асортименті. Поліроль для пластика сто мілілітрів шістдесят гривень. Це хороша теж штучка, я знаю. Засіб для хімчистки салону шістдесят чотири гривні. Драбина металева, три сходинки, вісімсот гривень. Відро, це не відро, це горщик. Для квітів чотирилітровий, чотирьохлітровий вісімдесят гривень. Затримую вас дуже довго. Остання сторінка. Тут в нас олія ефірна тридцять шість гривень. Бомбочки для ванни всередині з іграшкою п'ятдесят три гривні. Свічки антимоскітні п'ятдесят гривень. Хто знає за ті свічки, хто купував, розкажіть нам, чи дійсно вони антимоскітні. Бо щось мені здається, що вони не дуже будуть схожі, що вони антимоскітні. Браслет силіконовий Україна сімнадцять дев'яносто. Жіно... Е, так, дитяча білизна сімдесят гривень. Набір шкарпеток для чоловіків літні п'ятдесят вісім гривень. В наборі три пари. Шорти чоловічі сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. Панами жіночі, чоловічі сто гривень, сто відсотків бавовна. Будуть знову сарафани жіночі, сто відсотків бавовна, сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі ще, схожі як на плаття, двісті двадцять дев'ять гривень. Капці чоловічі пляжні або до фазенди сто дев'яносто дев'ять гривень резинові. Геймпад тримач вісімдесят п'ять гривень. лед лампа з датчиком руху на батарейках три штуки сто дев'яносто дев'ять гривень. Пристрій для зарядження автомобільних акумуляторів чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продовжувач з кнопкою на три розетки триметровий сто шістдесят дев'ять гривень. Залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний. І всім бажаю економних покупок, мирного всім нам неба та міцного вам здоров'я. І до зустрічі. Ви в мене самі-самі найкращі. Я вам за це дуже-дуже дякую.